Якщо ви маєте котиків, ви не маєте мити, прибирати котячі лотки за ними. Це для вас зробить котячий сенсорний змивний лоток. Його назва Аполоток. Такий собі маленький котячий унітазик, який змиває сам в каналізацію після того, як котик пішов з аполоточка через сорок п'ять секунд. Ось ми включаємо адаптер, включаємо електрику, підключення до електрики. І зараз я зніму кішечку, щоб вона там довго <laughs> не прибиралась. Вона в нас після стерилізації. І ось ми нажимаємо кнопочку, світодіод засвітився синій. Це означає, що ми можемо поставити режим змивання вручну. Тобто не потрібно чекати, поки кішечка піде і сорок п'ять секунд. Є два режими, є сенсорний і ручний. Ось. І зараз починається наповнення водичкою. Зараз вам покажу детально. Ось дивіться, як гарненько йде наповнення водичкою. Це наша білчок, теж кішечка, яку ми привчаємо ходити на цей лоточок. Вона вже на нього ходить, є багато відео. І спочатку на аполоткові починається наповнюватись вода, яка піднімає а, всі рештки відході, відходи котика а, в повітря, так, в водичку, щоб не було прилипання ніякого. Тобто спочатку йде така ситуація, а потім, бачите, під тиском, під проточною водою все змивається прямо в каналізацію. Ось наші котики контролюють ситуацію. Ну і бачите, вже зверху йде промивання чистенькою водичкою, і через п'ять секунд після закінчення циклу змивання може заходити інша кішечка. Також лоток спеціально розроблений так, щоб сеча вся стікала в каналізацію до того, як кішечка закінчить свої справи. Зараз вам покажу. Це наш бренд Апо. Ось дивіться, кішечка робить свою справу, але бачите, є спеціальна виїмка, а полоток зроблений під нахилом для того, щоб кішечка по мінімуму могла мати можливість наступити в свою сечу. Тобто залишається там декілька крапель, і кішечка одразу може йти прямо по великому в туалет, бо вона закінчила свої справи, але сеча вся стекла вже в каналізацію. І вона може продовжувати свої справи, не чекаючи, поки змиється аполоток після сечі, для того, щоб піти знову по великому. І ось вона знову пристосовується, знову робить свої справи, і лоточок все гарнесенько змиває одразу і сечу, і великі відходи. Буває також, що у нас є котик, який цілиться, він уже досвідчений, він уже давно ходить на цей аполоток, він цілиться прямо в отвір каналізації. Відповідно, а потім зверху пісяє. Ну і, відповідно, одразу також все гарнесенько змивається, тобто не потрібно два додаткові змивання. Ну, але є котики, які, ну, зараз у нас ручний режим, які люблять, коли сенсорний режим включений, і вони чекають, підуть пісяють, потім чекають, поки змиється, потім йдуть зверху ще свої справи інші робити. Ось знову я нажала кнопочку, починається наповнення води і все гарненько змивається прямо в каналізацію. Це наша новенька кішечка, <laughs> їй все цікаво, вона ще пробує загребсти. От. Але насправді, коли вже котики зрозуміють, що за ними все змивається, прибирається само, то вони навіть не гребуться. Вони просто ціляться прямо в каналізацію, в трубу і йдуть спокійно. Бачите, як виглядає підключення аполотка до каналізації. Також є там підключення води, показала, але не всі ставлять біля унітазу, не всіх є місто, інші ставлять під умивальником, деякі люди ставлять під сходами, деякі в кутку, в коридорі, тобто будь-де, де у вас є місто, це вже зможе вам порадити ваш сантехнік більш детальніше. Бачите, як все гарненько. Все змилося, все вийшло, всі щасливі, всі задоволені. Чистенькою водичкою зверху промили. Дуже полегшує життя всіх власників котиків, особливо жінок. І є міжнародна доставка, можете замовляти. Пишіть, друзі, пишіть, цей девайс дійсно необхідний для всіх власників.